7 вересня на базі математичного факультету стартують курси програмування для студентів та старшокласників. До проекту залучили учнів 10-11 класів Ужгородського ліцею, гімназії, 1 та 19 шкіл, де напередодні організатори провели профорієнтаційну роботу. Навчання є безкоштовним і розраховане воно не тільки на математиків та програмістів, а й на всіх охочих. Триватиме близько 3 місяців.
Буде проходити на базі математичного факультету на третьому поверсі в 319 аудиторії, університетська 14. Навчання базується на відеоуроках, які є доступними в інтернеті, тому ви їх можете переглядати в зручний для вас час, рано, вечором, на обід, коли хочете. А раз в тиждень збираємося тільки для того, щоб обговорити, що було зрозуміло, що не зрозуміло, і чи справилися з завданням поточним на протязі тижня.
Особливу увагу у навчанні приділятимуть практиці. Учасники зможуть дізнатися про основи динамічних сайтів та баз даних, а також як створювати веб-сторінки на мові HTML та мобільний додаток своїми руками. Навчання проводитимуть викладач Ужгородського університету Павло Мулеса та програміст із Копенгагена, родом з України, Олександр Скакунов.
Я знайшов цього автора. Він насправді наш українець, народився в Севастополі, але вже шостий рік працював в Копенгагені. І так сталося, нам повезло, що він якраз цього року переїхав до Львову. Домовилися, що він буде виходити з нами на онлайн-зв'язок зі Львову, і навіть на протязі місяця він прийде до нас в УжНУ познайомитися із студентами вживу.
Такі курси на базі УжНУ проводяться вперше, оскільки раніше не було технічної бази для їх реалізації.
В цьому році університетом закуплено вже два комп'ютерні зали, і ми не зупиняємося на цьому. Ми будемо ще закуповувати комп'ютерну техніку. А перший клас ми вже встановили в 319 аудиторії лабораторного корпусу на БАМі. І саме в цій аудиторії будуть проходити комп'ютерні курси для наших студентів у вигляді факультатива, де вони будуть одержувати знання, ті самі сучасні, які не включені в навчальні програми предметів, які вони вивчають.
Учасники матимуть можливість створити власний веб-сайт для реальних підприємств Ужгорода. По закінченню навчання отримують сертифікат про проходження курсів програмування, а найкращі студенти – шанс вигідно працевлаштуватись.